Телевізори TCL за останні роки зробили справжній прорив від бюджетного варіанту з хорошою картинкою до серйозного конкурента для гігантів індустрії. У 2025 році бренд уже не просто наздоганяє, а подекуди навіть задає темп. Його телевізори об'єднують те, чого часто не вистачає конкурентам: глибокий контраст, реалістичний HDR, плавну частоту оновлення і продуману до дрібниць систему Google TV. TCL активно експериментує з Mini LED підсвіткою, Quantum Dot панелями й алгоритмами штучного інтелекту, які адаптують зображення під кожну сцену. Це вже не просто телевізор, це мультимедійний центр, який створює враження кінотеатру прямо у вітальні. І саме зараз настав час подивитися, які моделі TCL у 2025 році стали найкращими за якістю картинки, функціями та співвідношенням ціни до можливостей. На п'ятому місці TCL 32S5K – телевізор, який показує, що навіть компактна модель може виглядати дорого та працювати на рівні старших серій. Тут встановлена QLED-панель із роздільною здатністю Full HD, яка завдяки технології квантових точок видає неймовірно яскраві кольори та природну передачу відтінків. Ефект глибини й контрасту вражає навіть у денному освітленні. Дрібні деталі залишаються чіткими, а картинка виглядає живою. Підтримка HDR10 додає зображенню об'єму, покращуючи динаміку навіть у звичайному контенті. А технологія Dolby Audio створює об'ємний, чистий звук із гарною деталізацією для серіалів, спорту чи фільмів. Смарт-платформа Google TV відкриває повний набір сучасних сервісів: YouTube, Netflix, Disney+, а функція Chromecast дозволяє миттєво транслювати відео чи фото зі смартфона. Продуманий дитячий профіль робить телевізор безпечним для малюків, а тонкий безрамковий корпус додає сучасного вигляду будь-якій кімнаті. Мінуси: частота оновлення 60 Гц і невелика гучність динаміків, що може не вистачати любителям потужного кінотеатрального звуку. Та загалом TCL 32S5K – це ідеальне рішення для спальні, кухні чи офісу. Яскравий, розумний і стильний телевізор із великим запасом якості за свою ціну. На четвертому місці TCL 43PP7K. Телевізор, який виглядає скромно, але грає зовсім не на аматорському полі. Це QLED-панель із роздільною здатністю 4К, що поєднує насиченість кольорів і глибокий контраст завдяки V-матриці. Чорний тут справді чорний, без сірого підтону, як у дешевших IPS-моделях. Додай сюди підтримку Dolby Vision і HDR10+, і отримаєш яскраве, реалістичне зображення навіть на динамічних сценах. TCL 43P7K має три порти HDMI 2.1, один з яких підтримує EARS, ідеально для підключення консолі чи саундбара. У режимі гри телевізор переходить у ALLM з мінімальною затримкою близько 12 мілісекунд, тому картинка реагує миттєво. Частота панелі 60 Гц, І хоч це не ігровий стандарт 120, для більшості геймерів цього вистачить. Смарт-платформа Google TV працює швидко і стабільно, підтримує Chromecast, Apple AirPlay і голосовий пошук. Оновлений пульт не потрібно націлювати на екран, зручно, як у топових моделях. Є й компроміси: немає локального затемнення, тому пікові акценти HDR не такі яскраві, як у серії Mini LED. Зате контраст, кольори і плавність тут на рівні, а тонкий безрамковий корпус додає стилю будь-якому інтер'єру. У результаті TCL 43PP7K – це телевізор, який виглядає дорожче, ніж коштує, і легко витісняє конкурентів у класі доступних 4К QLED. На третьому місці TCL 55Q6C – телевізор, який виглядає як кінотеатр у вашій вітальні. Це не просто QLED, це QD Mini LED із 512 зонами локального затемнення, які створюють глибокий чорний і вибухову яскравість до 1000 ніт. У результаті кожен кадр виглядає живим, контрастним і деталізованим, навіть у найтемніших сценах. Підтримка HDR10+, Dolby Vision і Dolby Vision IQ робить картинку максимально реалістичною, а частота 144 Гц у поєднанні з VRR і OLLM перетворює телевізор на повноцінний дисплей для ігор нового покоління. Тут навіть швидкі шутери виглядають плавно, без розривів і лагів. Звук – окрема історія. Акустика Onkyo 2,1 потужністю 30 Вт із підтримкою Dolby Atmos створює об'ємне звучання, яке буквально огортає з усіх боків, а 4 HDMI 2,1 порти, Wi-Fi і Bluetooth відкривають простір для будь-яких підключень від консолей до саундбарів. Працює TCL 55Q6C на базі Google TV, тож уся бібліотека стрімінгових сервісів, голосовий пошук і персональні рекомендації завжди під рукою. Стильний металевий корпус із тонкими рамками довершує образ сучасного преміум класу. Мінус лише один: енергоспоживання близько 160 Вт, тож це не модель для економії. Але як тільки вмикаєш цей екран, питання «чи варто» зникає миттєво. На другому місці TCL 55C6K – телевізор, який впевнено переходить із категорії розумних у преміальні. Його Mini LED підсвітка з 312 зонами локального затемнення дарує виняткову глибину чорного, точну яскравість і максимальний контроль над кожним фрагментом кадру. Екран із частотою 120 Гц відтворює рух ідеально плавно, а підтримка FreeSync Premium Pro, VRR та ALLM робить його мрією геймерів. Візуальну магію забезпечує процесор AIPQ Pro зі штучним інтелектом, який у реальному часі масштабує контент до 4К і оптимізує кольори, контраст і різкість. Телевізор підтримує HDR10+, Dolby Vision та IMAX Enhanced, тож зображення має справжній кінематографічний об'єм. За звук відповідає система Onkyo 2.1 із сабвуфером на 20 Вт, що створює чистий і насичений об'єм із підтримкою Dolby Atmos та DTS VR X. Смарт-платформа Google TV доповнює все це голосовим управлінням і швидким доступом до контенту. Мінус – високе енергоспоживання та ціна, але вони цілком виправдані рівнем картинки й звуку. TCL 55C6K – це телевізор, який не просто показує фільм, а переносить вас у саму його атмосферу. На першому місці TCL 65C9K – великий QD Mini LED для тих, хто хоче максимум за картинку і швидкість. Тут 4К панель із підсвіткою. Mini LED дає високий піковий блиск і глибокий чорний, тож HDR виглядає по-справжньому об'ємно. 144 Гц плюс HDMI 2,1. Ігри плавні, без розривів. Dolby Vision IQ коригує tone mapping під освітлення кімнати, а Dolby Atmos додає просторовості звуку. Google TV – повний доступ до стрімінгу і голосове керування, підключення через швидкий Wi-Fi, Bluetooth та дротову мережу. Це екран формату вітальні, який не вимагає затемнення. Він пробиває денне світло і тримає контраст у складних сценах. Мінуси: ціна відчутна, кутам огляду є межі. У дуже складних кадрах можливі легкі гало навколо яскравих субтитрів. Інтерфейс Google TV інколи нав'язує рекомендації. Але загальна якість зображення і швидкість – топ. Телевізори TCL у 2025 році впевнено закріпилися серед лідерів ринку, поєднуючи високу яскравість, точність кольорів і справжній інтелект у керуванні зображенням. Завдяки Mini LED, QLED і алгоритмам штучного інтелекту бренд вивів якість картинки на рівень преміум класу, зберігаючи доступну ціну. Це вже не просто телевізори, а справжні мультимедійні центри, що перетворюють звичайний перегляд на кінематографічне враження.